Місто Герой Краматорськ потерпає теж періодично, на жаль, від атак ворога. Но що можемо робити і що кажуть, та ми не впливаємо на якісь рішення, ми не можемо там зробити в глобальному сенсі чогось вплинути. Ну, мається на увазі, багато хто з людей щось може таку думку висловлювати, говорити, і пошвидше б, кажуть, все оце закінчилося і тому подібне. Но логічно подумавши, що можна, як це все закінчити. Звісно, великі рішення приймаються вищим керівництвом держави, нашої, зокрема інших теж країн, наших союзників, партнерів, навіть так назвемо. Але ж ніхто не відміняв, ось тривога, на жаль, але ж ніхто не відміняв того, що маленькими своїми діями ми теж впливаємо суттєво на хід цієї війни, тому що кожен крок, все, що роблять наші мужні козаки, всі люди, які долучаються і живуть війною, це люди всі творять історію. Це важливий етап і шлях до того, щоб це все завершило, щоб не було ось цих тривог, які ви зараз можете чути. А вони тут постійно, як і в інших, на жаль, теж містах, більш віддаленіших від зон проведення бойових дій. Отже, висновок дуже простий. Тяжко, важко, багато хто зневірився, но треба боротися. І не тіште себе ілюзіями, що воно це все закінчиться, а робити виключно свою справу. Кожен на своєму місці, но не забувати, що в країні війна, і всі зусилля прикладати для того, ну, на даному етапі максимально зосередитись, щоб служити і підтримувати наших мужніх героїв, які саме зараз віддають найцінніше, віддають своє життя. Отже, друзі, тримаємось, не здаємося, тому що ворог, бачите, досить сильний, не можна його недооцінювати, а потрібно боротися з усіма можливими способами. Слава Україні! Всім нашим мужнім героям слава!